Видіння апостола Івана. Апостола Івана за проповідь Євангелії було вислано на острів Патмос. Там йому з'явився сам Господь у надзвичайному видінні. Одного разу Іван побачив за спиною громовий голос. Він повернувся і побачив сім золотих свічників, а посеред них Ісуса. Ісус був обраний у довгу одежу і підперезаний по грудях золотим поясом. Голова волосся Ісуса були білі, як сніг, обличчя сяяло його, наче сонце, очі палали вогнем. Голос його був схожий на шум водопада, а у правиці Ісус тримав сім зірок. Коли Іван побачив Ісуса, він у страсі припав йому до ніг, але Ісус доторкнувся рукою і заспокоїв апостола, і сказав до Івана: «Сім зірок, які ти бачив у моїй правиці, це ангели сімох церков, а свічники – самі церкви». Тоді Ісус звернувся до кожної церкви окремо і докоряв за допущені помилки, хвалив за стійкість у вірі, застерігав від несправедливих учителів і обіцяв суворо покарати тих, хто противиться Божій правді. Також Ісус нагадував, що справжнє багатство не в золоті і матеріальних речах, а в чистому сумлінні перед Богом. Далі Ісус показав Іванові великі картини майбутніх часів, про те, як розгортатиметься відвічна боротьба між Богом і сатаною. Амінь.